Хто се співає? Спитав несміло Карпо у дідів. Швидко сам побачиш, понуро отказав йому один характерник. Війшли вони в ті сади. Дивиться летючий, аж проти самого хреста коло острівця стоїть одним один зелений кущ. То був кущ калини. Зверху на кущі червоніли спілі ягоди, а середина куща була облита білим цвітом. Під самісіньким кущем блищала в калині криничка. Карпові здалося, що той голос ллється або з калини, або з криниці. Тільки що гетьман наблизився до острівця, аж той голос задрижав од незмірної туги та й замовк. Гетьман став проти хреста на коліна, і за ним упало навколішки все товариство. От гетьман почав читати молитву, а разом з ним загула вся громада, як от гуде народ у церкві, тоді як почнуть співати їжа херувими. Карпо чув, що під його коліньми дрижала земля. Він ухопився рукою за камінь, і той камінь дрижав, а після так і розколовся надвоє. От тієї козацької молитви страшно заревли пороги, задрижали обидва береги Дніпра, затрусилась земля на Україні, затрусився Київ на горах. І знов загуло товариство, і впало ниць до землі. В той час знов з калини заспівав чудовий дівочий голос, заспівав пісню до Бога, і вся громада слухала ту пісню і плакала. Гетьман скінчив молитву і встав, всі козаки встали за ним. Настав час, промовив один характерник, показуючи рукою на кущ калини, і летючому здалося, що та калина аж заворушилась, неначе на неї повіяв вітер. Голос заспівав веселої пісні. Настав час, промовив гетьман. Один дід пішов до криниці, набрав у пригорщі води і тричі бризнув на калину. І Карпо побачив, як червоні кетяги калини ставали квітками та стрічками на голові чудової дівчини, ставали рум'янцями на повних щоках. Він бачив, як білий цвіт калини ставав білим лицем, білою сорочкою, як криничка стала відрами. Де був кущ калини, там стояла чудова дівчина і брала воду з криниці. Коли придивиться Карпо до тієї дівчини, аж то стоїть Олеся, дочка отамана Музики. Оце, як же я довго спала, тихо промовила дівчина, озираючись навкруги. Але який же дивний був мій сон. Олесю, серце моє, щастя моє! Крикнув летючий і згадав усе-усе, і своє імення, і свою біду, і все, що з ним сталося. Та дівчина була, як дві краплі води, Олеся Музиківна. Такі самі в неї були великі карі очі, такі ж маленькі губки, такі ж чорні великі коси, навіть такими квітками була в неї вишита сорочка. Олесю, чи вже ж ти мене оце не пізнаєш? Промовив знов летючий. Я не Олеся, я Маруся, хоч я й Музиківна, як ти кажеш, тихо промовила дівчина. Але де це я? Боже мій, де ж моя хата? Де мій милий гетьман? І з тими словами її очі впали на гетьмана. Вона почала умлівати і тихо сіла на камінь, а гетьман дивився на неї довго-довго. Його грізне лице стало таке ласкаве, як у малого хлопця.
Один дід-характерник почав говорити до дівчини. Чи пам'ятаєш, дівчино, як ти полюбила нашого гетьмана, як приплила сама човником і ступила ногою на наш запорозький острів? Ти вчинила великий гріх. Запорожець не повинен кохати дівчат, а твоя дівоча нога не повинна була і торкатись об нашу січову землю. За свій гріх ти стала калиною, і разом з нашим кошем тебе поглинув Дніпро. Ти стояла отут уже 100 літ і спокутувала свій гріх. Твій рід і тепер живе на Україні. Одного музики дочка запровадила оцього хлопця до нас. То ваше вже п'яте коліно. Гетьман згорнув руки і подивився на Марусю і промовив. Іди, Марусе, з цим хлопцем на Україну. Така Божа воля. За твою щиру любов до мене ти каралась, за щиру любов ти й спокутувала. Іди, і коли людям добре жити на Україні, то зоставайся там і кінчай свій людський вік. А коли людям погано жити, то ти вернешся до нас. Знов отут перед Христом станеш калиною і розкажеш нам, і виспіваєш нам про гори України. А ти, діду, винеси Марусю та Карпа на той світ, промовив гетьман і махнув рукою на одного діда-характерника. Той дід зараз став орлом і вхопив на себе Марусю і Карпа, махнув широкими крилами. Водяна стеля так і розступилась на три сажні, неначе від великого вихра. Орел поніс їх обох понад страшними дніпровими порогами. Карпо глянув униз, і голова в його заморочилась. Ненаситець ревів, стогнав, кидав угору білу хвилю, бризка й піна кидалась і сипалась на всі боки, ще вище піднявся орел, і стало видко всі пороги від першого до останнього. Дніпро здавався якимсь звіром, у котрого грива і шерсть крутилась білими вихрами. «Нащо ти, орле, так високо піднімаєшся?» – спитав летючий. «Бо я запорожець і люблю простор. А де більше волі, більше простор, як не тут, у небі під хмарами?» – промовив орел і ще дужче махнув крилами. Крила вже черкались об хмари. Весь Дніпро вже здавався синьою стрічкою, а вся земля зеленіла, як зелена хустка. Вже було видко, де Дніпро виливався лиманом в Чорне море, а городи біліли, наче грядочки білих квіток. Орел глянув очима просто на сонце, а потім униз і промовив: «Чи бачите, що діється на Україні?» «Не бачимо», – обізвались Карпо й Маруся, «бо ріки вже здаються ніби шнурочки, а зелена Україна туманом укрилась. Доторкніться руками до хмар і потріть собі очі», – промовив орел, і вони обоє так і зробили. Чи бачите теперечки, що от самого Дніпра аж по Сян, аж до Перемишля і Ярослава на зеленому полі скрізь в'ються жовті гадюки, пашать полум'ям і повсисались в українську землю? Бачимо. Отож польські пани, що ссуть кров з нашої землі. Ми їх були багато вигубили, а тепер знов їх розплодилося доволі. Та й розплодилося ж те зілля.
Та які поставали гладкі та довгі, та як пашать полум'ям, бий їх сила Божа. Нещасний народ, нещасна Україна. А чи бачите, як скрізь, неначе великими клубками в'ються черви або глистюки? Бачимо. Отож шинкарі, що висисають з нашої України останній сік, та й багато ж чиєї черви. А чи бачите ви, як на зеленому полі плазують сірі комашки поміж тим гадом? Бачимо, обізвалась Маруся, то, мабуть, козаки муштруються, чи не збираються на ляха або на турка? Ні, дочко, то московське військо муштрується. Між тим військом вже нема ні однісінького козака, промовив орел та й крила опустив. Він так швидко падав униз, що в Марусі й Карпа дух захопило. Знов пишно заблищав Дніпро між берегами, зазеленіли українські степи, ліси, поля, знов забіліли великі городи й села. Але в тих городах і селах було тихо-тихо, як у небі, нігде не ворушилася й жива душа, неначе всі люди вимерли від великої чуми. А жовті гадюки та черви все крутились, все велись. А військо все муштрувалось, як сіра комашня, розсипавшись на зеленому полі. Скажи мені, орле, бо ти все знаєш, де ж ділися люди на Україні? Чи їх татари полонили, чи їх турки вирізали? Спитала Маруся. Ні, їх і татари не полонили, і турки не вирізали. Вони зачаровані так само, як і наша Січ. То, бач, схопилося таке страшне повітря і навіяло страшний сон на Україну. І люди разом так і поснули, та й будуть спати, поки знов не повіє теплий вітер з теплого краю, поки він не принесе з хмарами цілющої та живущої води і покропить тією водою землю людей. Боже мій, чи найду я живу свою матінку? Тихо промовила Маруся. Орел почав спускатись на правому березі Дніпра проти того острова, де колись була Січ. Він глянув на той острів, де й сліду козацького не зосталось, де козацькі могили заросли бур'яном та огородиною, де на гетьманських могилах колоністи німці насадили картоплі, де колись на майдані роєм гули на раді запорожці, там тепер паслась німецька череда. Орел гірко заплакав, тихенько садив на берег Карпа та Марусю, а сам знявся і впав у білу кипучу піну ненаситицького порога.